Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні ми посіємо цибулю на розсаду, так називаємо чернушку, щоб отримати гарний урожай цього стратегічно важливого продукту. Отже, ми проговоримо про ґрунт, про глибину і відстань між рослинами, про терміни висадки цієї рослини у відкритий ґрунт уже і про інші нюанси, які потрібно знати для того, щоб рослини почували себе дуже гарно і отримати величезний урожай цибулі. Не забудьте підписатися на мій канал, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом вирощування. Я вам буду дуже вдячна, і ми починаємо. Який ґрунт я беру для посадки висіву насіння? В першу чергу це ґрунт повинен бути дуже такий легкий. Він в ідеалі це торф. Ну, наприклад, Класман чи інші марки торфу, але вони дуже дорогі. Тому я використовую універсальний ґрунт, який купую в наш український, поліський в магазинах. Можна, якщо у вас нема такої можливості, можна приготувати самому, додавши там до землі піску, перегною, торфу трішечки і створити такий ґрунт. Але однією з головних умов ґрунт повинен бути легкий і розсипчатий. І в той же час він повинен бути вологий. Ось, дивіться, ось отакий ґрунт, але він розсипається. Я зробила його вологим, але він розсипається. Якщо е, такого нема, такої нема можливості, можна взяти ще ґрунт лісовий. Це теж дуже підходить для розсади. Друга умова гарного урожаю – це вибір насіння. Завжди намагайтеся взяти насіння гібриду, тому що це краще насіння, ніж взяти якесь інше. Їх дуже багато зараз на ринку у нас в Україні і можна вибрати. Сьогодні я взяла насіння Дайтона еф один, це фірма Бейозаден. Мені дуже подобається цибуля такого насіння, виходить дуже гарна і росте вона велика. Отже, насіння – це одна із умов гарного урожаю. Ось я вже набрала землі у касети, я буду сіяти в касеті. Касета в мене розрахована на п'ятдесят ячейок. У мене насіння цибулі двісті штук. І цієї касети достатньо для того, щоб посіяти двісті штук цибулин насінин. Як ми будемо сіяти? Перше хочу сказати, що глибина посіву насіння чернушки цибулі нам повинна бути десь пів сантиметра, нуль цілих сім десятих сантиметра, не глибше.
Далі, як виміряти? Я, у мене ось є така паличка, я собі зробила, і тут зробила таку позначку. Ось вона позначка. І на таку глибину я роблю дирочки. Ось чому в мене вийде п'ятдесят, чому п'ятдесят ячеїк. По, ось, ось тут, тут, так і так. Ось отут у мене будуть лежати зернята. І так усі ячейки на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів на глибину я зроблю. Цього достатньо для двохсот е, насінин цибулі сіянки. Ось я посіяла вже насіння чернушки, бачите? А тепер треба зверху легенько притрусити ґрунтом, але бажано, щоб він був без грудочок. Тепер скажу про температуру, при якій моя розсада цибулі буде проростати. Ну, ви знаєте, що цибуля – це холодостійка рослина, і вона не боїться ні морозів, нічого, і любить, взагалі любить холод. Поки моя розсада не проклюнеться, я її буду зберігати, я накрию целофаном, і буде вона в мене стояти при кімнатній температурі, тобто десь двадцять, двадцять один, двадцять два градуси. Як тільки я побачу, що перші будуть сходи, то обов'язково температуру треба понизити. Обов'язково. Це буде температура десь градусів п'ятнадцять дванадцять. Тому що якщо буде висока температура повітря, то вона у вас буде витягуватися. А до висадки ще далеко. Для того, щоб висадити у ґрунт, потрібно, щоб розсада була сорок днів. Ну, сорок, так десь сорок два сорок п'ять днів. Тільки тоді її можна буде висаджувати у ґрунт. Чому от я зараз сію двадцять п'ятого березня, чому я сію? Тому що у мене такі умови, у мене город раніше, ніж першого квітня не виореться. Тому що у нас тут болото і трактор просто застрягне. Тому я сію так пізно. У кого є можливість посадити раніше, то сійте її раніше. Але сорок днів розсада буде у вас рости у касеті там чи у якомусь іншому місці, десь у лоточку. І ще одне. Хочу сказати, що дехто мене запитує, як її розділяти, як її садити. Абсолютно її не потрібно розділяти. Ось, ось проросла у вас, наприклад, ось отут ви, ви, вилізло чотири стебельця.
Ви так їх не розділяючи, берете і садите. Оці чотири стебельця так і посадили. Витягли наступні чотири, посадили. Не треба їх виділя-, розділяти, відокремлювати. Абсолютно нічого цього не треба робити. Поки за сорок днів у вас оця касетка, оця ячейка, обросте корінням. І ви так її візьмете і посадите. Якщо ви так садите, то відстань між цибулинами достатня для того, щоб виросла велика цибуля. Цибуля дуже любить, ну, компанію, любить гурт. Вона не любить таких великих просторів. Вона любить так один до одного близенько-близенько, і тому не треба розділяти, кожен витягувати там і садити. Ні, коли ви будете садити, то обов'язково садіть оці чотири зернятка, які у вас вилізли, там, де, може, три вилізло, чи два, чи скільки там у вас вилізло, не треба відділяти від цієї землі, так і садіть. І ще одне, щоб вона у вас не витяглася, знижуйте температуру. Навіть до п'яти градусів можна. Виносите десь у холод, на вулицю виносите, і ще кудись, щоб вона у вас не витягнулася. Тому що дуже часто буває так, що вона витягується і велике пір'я виростає, потім воно ламається, а коли пір'їна зламалася, то туди потрапляє волога. І коли потрапила волога, то там уже будуть розвиватися різні грибкові захворювання і так далі. Тому посадити її потрібно, щоб пір'я було невисоке. А щоб не було високе пір'я, треба, щоб була низька температура. Ось так я саджу цю сіянку. І ще хочу сказати одне. Мене запитували в коментарях, пройшло там десять днів, і вона не зійшла. Розумієте? Ну, я не знаю, чому не зійшла, можливо, ґрунт важкий, може, глибоко посадили. Але не думайте, що у вас сіянка зійде через три дні вискочить. Ні, вона не вискочить через три дні. десять тиждень, десять днів при гарних умовах. Тому накривайте її целофаном і чекайте, наберіться терпіння і чекайте. Якщо ви хочете, щоб трохи швидше, то створіть там тепліші умови. А якщо ті, та температура, яка є, наприклад, навіть вісімнадцять градусів, двадцять, двадцять один, так як от у мене буде зараз проростати, то чекайте, і це не, не швидкий процес. І вона і в відкритому ґрунті довго сходиться, сі-, сіянка, ця чернушка. Ось я коротко вам розказала про те, як я сію цю цибулю на розсаду. Друзі, кому сподобалося відео, поставте лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.